Мужики, нарешті, цей трактор в цьому році, от я 7 років займаюся тракторами, цей трактор, цей бренд мене в цьому році саме більше приємно здивував. Я зараз поясню чому. Тому можете собі розглядати 100% такі його варіанти. Хлопці, от я перший раз, коли сів озвучувати, я думав, то 50, чесно. То 24-ка, то 244 трактор. Мужики, ви 24-ку не знайдете ще от на таких от чулках і на таких от задніх колесах 28. Хлопці, то є заявка, то є 24-ка, яка вже півтора тони точно буде. Но тим не менш, давайте пройдемося тако по рестайлінгах. Всі бренди оновили свої лінійки, всі відомі Форте, Кентавр, там Оріон, ДМТЗ і так далі. Я конкретно скаут, я конкретно про ці буду балакати. Дивіться. Я його і всі ці трактора завжди в одну грібенку ставив, і так воно і є. То не Донфенг, то не Ловол.